Хто ще з вами користувався цим човном? Місця події було вилучено сто двадцять п'ять карасів загальною вагою п'ятдесят шість кілограм сімсот грам, вісімнадцять сазанів загальною вагою двадцять чотири кілограми сімсот п'ятдесят грам, п'ятдесят два ляща загальною вагою двадцять п'ять кілограм дев'ятсот вісімдесят грам, два соми вагою чотири кілограми сімсот грам. Тут у нас дві. Раз, два, п'ять сіток. З місця події всі види риб, також сітки вилучаємо.